Так, ми знаємо, що русські, ми отримали інформацію, що вони хотіли знайти можливість, скажімо так, якимось чином повернути заморожені свої активи. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що а, поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати. Що стосується удару по Кривому Рогу, страшний удар. І передусім ми передали всім сигнали, всім партнерам, які нам обіцяли додаткові системи протиповітряної оборони, додаткові патріоти. Хотіли попросити їх все-таки підсилити максимально Україну. І про це свідчить, і про це свідчить удар по Кривому Рогу і не тільки. Б'ють по різних наших містах. Реакція на удар по Кривому Рогу ми всі бачили, в принципі, що коментувати, публічні були заяви. Я дякую партнерам за те, що вони підтримали Україну, засудили це, але засуджень мало. Навіть деякі наші дуже близькі партнери побоялись сказати, чия це була ракета, що вона була російська, але ну, після відповідних наших сигналів, мені здається, вони виправили ситуацію. Але повністю її виправити не можна. Русських треба поставити на місце, вони повинні закінчити цю війну. Системи Петріот Сполучені Штати Америки можуть передати, в наявності мають дуже багато. Це найкраща підтримка України сьогодні з боку Сполучених Штатів Америки – передати системи Петріот.